Привіт! І вітаю вас на каналі Dreamerka грає. Сьогодні дуже корисне відео для всіх сімерів і сімолюбів. Я розповім вам про всі мені відомі ресурси про Sims українською та залишу на них посилання в описі до цього відео. Також вам розповім, хто ж такі українські сімери та де їх шукати. І розберемося з вами, де шукати моди для Sims і як не попасти на авторів з боліт. А також розповім і про переклад українською всіх частин гри The Sims. І про українізатори, які ви вже зможете поставити собі в гру. Так що дивіться це відео до кінця. І для зручності я залишаю вам тайм-коди, щоб ви з легкістю змогли перейти і знайти інформацію саме ту, яка вас зацікавила. А також, як я вже й сказала, я залишаю і посилання на всі сайти, ресурси, групи, про які розповім у цьому відео. Українська сім-спільнота росте і розвивається з кожним днем. Тому свій екскурс по Sims української я розпочну саме з сімерів, що створюють контент для YouTube і TikTok. Якщо ще не так давно можна було почути цитати в стилі «Українського контенту по Sims так мало», то зараз таке говорити смішно, якщо чесно. Дивіться, є такий сайт, як Маніфест. Я хочу вірити, що ви вже знали про його існування, адже тут зібрані канали українського Ютубу і для вашої зручності поділені на категорії. Для прикладу, є ось категорія і по Sims. Відкриваємо її і бачимо рейтинг сімерів. І що ж? Одним кліком нажимаємо і переходимо на будь-який канал, який вам сподобався. Все просто. Ви можете запитати, а як же ж тіктокери, де мені знайти контент по Sims в TikTok? Почекайте, все зараз розкажу. Так от, існує ще сайт Sims Community. Це від українців для українців українською про Sims. І тут також є список сімерів, як тіктокерів, так і ютуберів. Про сайт я ще детальніше розповім, та зараз пропоную рухатися далі і закінчити вже тему з сімерами та де їх шукати. Тому пропоную переходити в Твіттер, адже тут є сторінка СУС – Спілки українських сімерів, де ви дізнаєтеся про новини з Сімстюбу, також про колаборації, а також зможете знайти підбірки з відео, наприклад, підбірку з туторіалами від сімерів, чи підбірки з оглядами та ще багато іншого.
Так, думаю, зараз варто повернутися до сайту Sims Community і перейти до теми, яка, судячи по коментарях, цікавить багатьом – це моди для Sims. Відразу відповідаю на питання, чи працюють моди на ліцензії? Так, працюють. Чи працюють моди на піратці? Так, працюють. І так, що ви бачите перед собою? Це скарб. На цьому сайті ви знайдете багато що цікавого для вас по Sims, а також новини, пов'язані з грою. А в розділі «Моди та CC», ну, ви самі зрозуміли, знайдете моди та CC до різних частин гри. Зазначу те, що всі моди мають посилання на сторінки авторів, в яких ви і завантажуєте контент. І всі автори є перевіреними. Контенту з боліт тут не публікують. Є зручні фільтри для легкого пошуку необхідного моду чи CC. Також посилання на статтю з детальним описом, як їх встановлювати. До деяких модів ви можете знайти і посилання на переклад українською до них. Переклади до різних модів публікують і в телеграм-каналі The Sims 4 моди українською та оновлюють їх. А телеграм-канал Sims 4 Mods кожного дня поповнює свою стрічку новими модами для четвірки. Авторка також слідкує за тим, щоб автори з боліт не траплялися. Повернемося знову на сайт. І тут ми можемо знайти розділ з майстернями, де ви не тільки знайдете додатковий контент для вашої гри, а також зможете поділитись і своїми творіннями та поповнити ряди українських крієйторів. А зараз я вам покажу ще один скарб – це Discord Sims Community. Ви можете доєднатися до нього відразу з сайту, і якщо ви сюди завітаєте, то ви знайдете тут майже все. Але продовжуючи тему з модами, тут ви знайдете таку гілку, як Creators, де також дізнаєтеся про новинки, якими ви зможете поповнити свою папку Mods. А також пропоную вам заглянути і в ось ці гілки по частинах Sims, яка вас зацікавить. Тут в обговореннях ви побачите таке, де створений список, по якому ви зможете перевірити свої CC, чи не завантажили ви випадково і собі цієї каки. А також знайти і обговорення наші крієйтори, і підтримати своїх та поповнити свою папку Mods рідненьким контентом. Адже тут є списки українських крієйторів, які створила сімерка Артоетка. Ще вона створює дуже атмосферні відео по Sims. І поки ми ще в Діскорді, Я також згадаю про розділ блогінг, куди ви можете заглянути і дізнатися про вихід нових відео по Sims. На сайті і в Діскорді ще є багато що цікавого і корисного, та я це залишу для вас, щоб ви могли його самостійно дослідити. Тільки добавлю те, що всі актуальні новини, чутки і оновлення, що стосуються Sims 4, ви також зможете знайти і в телеграм-каналі Sims Community. Ну що ж, моді вже навантажили, тепер потрібно знайти ідеї для гри. Го знову в Телеграм. Тут ми заходимо на канал, що веде талановита сімерка Квітнева The Sims Challenge. Тут зібрані і перекладені різної складності виклики для вашої гри. Фух, підходимо до найцікавішого. Це переклад української серії ігор The Sims. Це мені допомагає Фіонка вам розказувати про всі ці корисні сайти. Так, існують телеграм-канали. <laughs> Я зніму це колись відео чи ні? Так, існують групи активістів, що займаються перекладом другої, третьої та четвертої частин Sims. Думаю, варто почати з команди Strange Team, що перекладає Sims 2. Всі новини про процес та прогрес перекладу ви можете відслідковувати на їх телеграм-каналі. І частковий переклад гри вже доступний для завантаження. Якщо ж ваша улюблена частина Sims 3, у мене для вас гарні новини. В телеграм-каналі Plumbot Language Lab ви знайдете переклад української для англійської та російської локалізації гри. А всі деталі про встановлення, оновлення, гайди та новини шукайте там же ж. Ну що ж, черга четвірки, і тут одною групою не обійтися. Після успішного перекладу Hogwarts Legacy Against Game продовжив проект «Народний переклад» і для інших ігор, в тому числі і для Sims 4. Всю необхідну інформацію щодо цього проекту та перекладу ви можете знайти в їх телеграм-каналі. Sims 4 ще перекладає команда Ведмежуйка. Всі новини, оновлення та прогрес перекладу зі скрінами гри вони публікують у своєму телеграм-каналі. Заходьте і переконайтеся в цьому. А якщо ж ви вже, ну от прямо зараз, негайно хочете бачити українську в своїй Sims 4, то це можливо. На каналі Хата Сармата який об'єднався з Сімеркою Ірине, і вони тепер працюють над перекладом разом, опублікували частковий переклад гри, який працює на російській, англійській та польській локалізації. Також в нього на каналі ще присутній мод, який замінює російську локалізацію чи польську на англійську. Цей мод буде корисний для тих, хто не має можливості змінити мову своєї гри та нарешті позбутися того язика. І якщо ж ви хочете пришвидшити процес перекладу вашої улюбленої гри, то ви можете долучитися до будь-якої команди перекладачів, про які я розповіла, або ж підтримати їх фінансово. Всю інформацію, як ви вже здогадались, ви зможете знайти в їх телеграм-каналах. А всі посилання на всі ресурси, групи, сайт, Discord я залишила в описі до цього відео. Вам нічого не доведеться шукати, все є, все розписано. А якщо ви знаєте про ще якийсь ресурс про Sims українською, про який я не згадала у цьому відео, то напишіть про це в коментарях. І якщо ж це відео для вас було корисним, то діліться ним з друзями, поширюйте в своїх соцмережах, щоб більше людей дізналося про те, що Sims українською існує. І також не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, от прям коментар-коментар, що також дуже допоможе цьому відео у просуванні. І нажміть кнопочку підписатися, це важливо, адже я стараюсь для вас. А також хочу ще нагадати, що я також маю свою телеграм-групу, де повідомляю про плани та про вихід нових відео. І ще, я тут маю сподівання, що назбираю свою першу 1000 підписників, і в честь цього я вирішила, що буде доречним випустити відео знайомство, де відповідатиму на ваші запитання. Пост про це є вже в Телеграм та в спільноті YouTube на моєму каналі, і там ви можете в коментарях залишити свої запитання до мене. Ну що ж, тепер точно договорила. Я вам дуже дякую, обіймаю та до зустрічі в нових відео.